Впевнений, у кожного з нас в дитинстві знаходилась така гра, котру складалось враження пройти було неможливо. Але завжди з'являвся він, той самий сусід, котрий проходив майже будь-яку гру. Так, звісно, на це уходив певний час, іноді тиждень, бували ігри, де варто було вивчати гру цілий місяць, але на деякі ігри уходили навіть роки. І на це були свої певні обставини. Так, саме таким сусідом, котрий всіх дивував, був власник цього каналу. А ще був в мене сусід Володимир, котрий раз на місяць давав мені гру для проходження на Sega. А саме мова йде про гру під назвою Asterix та Obelix and the Power of the Gods. Володька навіть перші рівні не міг пройти, а я десь на третю або другу зиму все ж таки зміг пройти цю гру до кінця. Так, вона, відверто кажучи, була відносно складною саме на той час, але головна проблема була в тому, що міг пограти лише на вихідних, і то не завжди. Коли приходив до бабусі в гості, коли Вовчик міг дати цю гру пограти. На більше, ніж на вихідні, цей картридж ніколи не потрапляв до моїх рук. Але сьогодні темою для відео буде інша гра, не менш цікава, але й не менш хардкорна, під назвою Werewolf The Last Warrior. Пам'ятаю, що тоді вона потрапила до мене без обкладинки та коробки, була лише оголена плата, котру я підстрелив чи то Андрія, чи то однокласника, точно не пам'ятаю. Але віддав на обмін дійсно якісну гру під назвою Panic Restaurant. В дитинстві ми її гукали «Паніка в ресторані» або «Гра за повара». Про неї обов'язково на цьому каналі колись вийде відео. Можливо. І так, гра про перевертня, буду відвертим, я її закидував багато разів, бо далі першого боса, хоча навіть не боса, а ворога, дійти в дитинстві ніхто не зміг. І знаєте, одного сумного похмурого дня, чи то восени, чи то взимку, випадково запустив цю гру, натиснув кнопку «Бити» і тримав, не відпускаючи. Коли побачив, як головний герой засвітився і почав стріляти, немов то лазером, чи то блискавкою. Ось з цього моменту я дійсно закохався в цю гру і отримав мотивацію на її проходження. Виклик прийнято. Для тих, хто перший раз чує про цю гру, Перевертень – це класична відеогра, випущена в 1990 році для консолі Nintendo Entertainment System або NES. Відома в Японії як Famicom. Гра була розроблена японською компанією Data East, яка відома своїми класичними аркадними іграми.
Також Data East випустила такі відомі ігри, як Karate Champ, Burger Time, перший та другий Robocop та навіть Bad Dudes. На рахунок останнього, нібито непогана гра, але якщо ви її в дитинстві не мали, то зараз, запускаючи цю гру, ну якось в неї навіть і бажання особливо немає грати. Компанія була заснована в 1976 році, а вже в 2003 році закрита в зв'язку з банкрутством. На самому початку гри гравець бере на себе роль чоловіка на ім'я Кен, який перетворюється на перевертня, щоб врятувати світ від злого мага доктор Фар'ян та його армії мутантів. Ця концепція була досить унікальною на той час, адже включала як елементи бійок, так і навіть пригод. Однією з головних механік гри було те, що гравець міг перетворюватись на перевертня після збору спеціальних предметів, які називалися W. Це давало персонажу додаткові сили та можливості. В інтернеті пишуть, що це забирає життя, але в мене таких проблем при грі не було. Але є ще японська версія, котра трішки відрізняється по наповненню та грається трішки легше. Пам'ятаєте, така сама історія була з Контрою Hard Corps, коли одна версія йде складнішою, а інша трошки легшою, бо мала додаткові життя. При грі за перевертня, якщо затиснути кнопку вгору та стрибок, вовк нібито на крилах підлітав набагато вище, що давало можливість легше проходити різні елементи платформінгу. Також замість рук у вовка були довгі пазурі, котрі давали можливість наносити удари на довшу відстань. А заставка перетворення – це щось неймовірне, навіть зараз виглядає сучасно. Окрім цього, якщо затиснути кнопку «бити», перевертень починав блимати та викликав немов то землетрус, але при цьому втрачав значну кількість життів. А ще впродовж рівнів можна було знаходити кульки Anger. Заповнивши шкалу, ви перетворювалися на сірого супервовка, котрий стрибав ще вище, а удари ставали сильнішими. А землетрус міг забрати майже половину життів у будь-якого боса. Окрім останнього, звісно. Також, якщо натиснути вниз стрибок та удар декілька разів одночасно, то перевертень робить кувирок, немов така сальтуха назад, котра дає можливість проходити складні зони в грі, де на підлозі будуть не то шипи, або час від часу вас можете вдарити струмом. За рахунок сальтухи все це проходиться на раз, два, три. Також, якщо ви перетворюєтесь на супервовка, єдиний мінус – кульки поступово закінчуються і ми перетворюємось потім з часом на звичайного вовка.
Буду відвертим, особисто в мене бажання зібрати супер вовкулаку впродовж рівня нікуди не ділось, а навпаки, незважаючи на певні мінуси. Це, як знаєте, і в Соніку зібрати золотого їжачка, тут така сама мотивація, один в один. Для своєї епохи гра мала досить детальну графіку і запам'яталася саме музикою. Музичний супровід гри створював атмосферу напруження і пригод, що було важливим елементом для успіху гри. А мій малий, коли піддивлявся проходження і написання сценарія, навіть зараз каже, що музичний супровід йому дуже подобається. Як бачите, класика пройшла перевірку часом. На хвилиночку в мене малий пройшов сучасний Mario Odyssey, всі частини Кірбіка та навіть Зельду Link Awakening. Мені особливо подобається музика під час перетворення, під час різних катсцен, або коли вовк лізе на багатоповерхівку. Ух, для мене навіть зараз це тупо до мурах. Хоча гра не стала хітом у США, вона мала певну популярність у Японії, де жанр платформерів з елементами бійок був досить популярним. Гра відзначалася незвичним геймплеєм. Наприклад, перевертень міг використовувати свої пазурі, щоб чіплятися за стіни, що додавало нові можливості для дослідження рівнів. Також в останньому рівні можна повиснути та трошки полазити взад-вперед на ліанах. Хоча гра не мала прямих продовжень, її концепція трансформації персонажа була пізніше використана в інших іграх, що підкреслює її інноваційний характер, як для того часу. На мою думку, шкода, що продовження так і не вийшло, бо насправді грі ще було куди рухатись. Ну от самі собі уявіть, додати різні комбо, нові здібності вовкулаки, нові стрибки тощо, та це була бляха-муха ціла епопея, ціла історія, ще кращий всесвіт, ніж в людині павучки. І виправте мене в коментарях, якщо я курва не прав. Ці факти роблять Werewolf The Last Warrior цікавою сторінкою в історії відеоігр, особливо для тих, хто цікавиться класичними платформерами та унікальними ігровими механіками. При створенні Werewolf The Last Warrior розробники зіткнулися з кількома проблемами, які вплинули на фінальний продукт, а саме обмеження апаратного забезпечення. Як і багато інших ігор для NES Famicom, розробники зіштовхнулися з обмеженням апаратного забезпечення консолі. Це стосувалося як кількості доступної пам'яті для графіки і музики, так і можливості процесора.
Ці обмеження змушували розробників йти на компроміси у створенні дизайну рівнів, анімації та звукового супроводу. Однією з проблем, яку часто згадують гравці, є нерівномірний рівень складності гри. Деякі рівні були дуже складними і вимагали значної майстерності, тоді як інші були значно легшими. Це могло бути результатом недостатнього часу на тестування та налаштування балансу гри. Але курва, четвертий рівень, він же густий ліс, це той момент, коли в дитинстві можна було зламати геймпад та викинути приставку з вікна нафіг. Деякі гравці критикували керування персонажем, особливо в режимі перевертня. Керування могло здаватися дещо жорстким, неповоротливим, що робило гру менш приємною. Це могло бути пов'язано з труднощами в реалізації певних анімацій та управління з урахуванням обмежень консолі. Як це часто буває в ігровій індустрії, розробники могли мати обмежений час на завершення гри. Це призводило до того, що деякі аспекти гри не були повністю відшліфовані, зокрема дизайн рівнів і тестування на наявність помилок. Хоча ідея перевертня була цікавою, гра не представила значних нововведень у порівнянні з іншими платформерами того часу. Це могло бути наслідком обмеженого бюджету або консервативного підходу до розробки, що було характерно для багатьох середніх і невеликих студій у той час. Також дає про себе знати обмежений зворотній зв'язок від гравців. У ті роки розробникам було складно отримати миттєвий зворотній зв'язок від гравців, що означало, що багато проблем і недоліків гри виявлялися вже після її випуску. Це ускладнювало можливість внесення змін або покращень до гри. Благо зараз вийшла якась крива гра, якийсь там кіберпанк, ще щось, на що скаржили свій час гравці. Вийшло штук 5-10 там DLC-шок оновлень, і все, гра більш-менш досконалена, працююча і нормальна. На рахунок проходження кожен рівень має дві сходинки або умовний другий підрівень. Іншими словами, кожен рівень складається з двох частин. Спочатку треба знайти боса, а потім ще його наздогнати. Якщо пощастить, можна буде його ще й відшпехати. Але враховуючи складність гри, зазвичай буде навпаки. І так, перший рівень ми з'являємось в лісі за рахунок можливості персонажа робити постріли. Силу він черпає, напевно, з вашої підгорілої дупи, бо під кінець гри буде палати так, що можна буде побачити навіть супутника. Без перешкод рухаємось далі, відбиваємось від ворогів і перестрибуємо різні ями. Всередині замка, щоб пройти шипи, використовуємо сальто назад та чіпляємось пазурями за труби.
Чи за стіни. У другій частині рівня нас чекає якась секретна база, де знову-таки, коли побачиш високовольтне обладнання, раджу використовувати сальтуху назад. Воно імбове та корисне, і не дасть вас чпехнути струмом. І ось він, перший boss fight, людина у вигляді зеленої жижі. Знімаємо першу половину життів звичайним ударом. Як тільки він перетворюється на кульку, пірнаємо під трубу та використовуємо сальто. Тільки но побачити боса у вигляді людини, виносимо другу половину життів. Десь з третьої спроби у вас повинно все вийти. Ну я як мінімум тут подихав рази по три. Другий рівень, а саме шалене місто. Цей рівень буде бісити постійними кидками вибухівки у вашу адресу. На жаль, якось оминати це не вийде, якщо швидко рухатись вперед. Тому краще використовувати тактику відбив, почекав, пішов вперед. Першу половину йду містом, потім спускаюсь вниз і вже рухаюсь каналізацією. В кінці першої частини другого рівня зустрічаємо боса і бачимо файну катсцену, як наш перевертень лізе по стіні на дах великої багатоповерхівки. А ось на даху вас зустрічає справжнє пекло, коли скрізь на вас чекає небезпека і можна спіймати розряд блискавки. Якщо граєте за людину, вона помирає з першого разу, а ось перевертень може пережити одне влучання. Що, до речі, напевно, теж логічно, бо вовкулаки нібито не так сильно бояться струму. Але краще напишіть в коментарі. Раджу вибивати великі кульки, котрі дають обмежену невразливість, щоб спокійно проходити рівень з блискавками. Трішки дивний момент, в кінці рівня чіпляємось пазурями і бачимо, як наш герой падає вниз. Курва, ну скатився же, а? Хочеться спитати, а навіщо ми взагалі лізли нагору? І так, другий бос досить складний, але якщо знайти його слабкі сторони, проходиться легко. Головне вчасно розбивати у боса платформи, робити удар і відходити. Кажу одразу, якщо дати йому до вас підійти впритул, то може добренно так надерти вам пику або дупу. В кінці кожного махача вас чекає немов то сцена з Mortal Kombat, котра нагадує Fatality. Мені, наприклад, це завжди заходило. Щось схоже було в Battletoads та в грі під назвою Трьохокий хлопчик. Третій рівень, печерні сталактити, проходиться легше, якщо грати низом. Бо як тільки варто піднятися нагору, вас починають скидувати вниз або вороги починають по вам стріляти, занадто нечесно, і тому безпечний прохід тільки якщо йти печерами.
І знову якась підступна секретна база, де чуємо сирену, тут головне рухатись швидко, бо гра на час, а його саме у цій локації дійсно не вистачає. Третій бос має вигляд не то вогняної кульки, не то людини з фантастичної четверки. Щоб легко пройти, треба сісти на платформу зліва або справа і чекати, коли він буде на вас бігти. Одразу натискаєте удар, має патерні комбінації, котрі легко запам'ятати, тому, як на мене, не такий і складний. Раза з 10-го можна пройти. Четвертий рівень – це в нас густий ліс, і курва, краще б вони вигадали щось інше. Легко пройти цей рівень не вийде, бо перестрибуючи платформи, на вас постійно вистрибує якась курва бішана риба. З кожним стрибком їх ставатиме ще більше. Це якщо дійти сюди за людину, грати буде ще важче, але не хвилюйтесь. Вибити W можна з різних платформ, тобто предмети там так само розкидані по рівню, але більш замасковані. Раджу запастись корвалолом, бо пройти цей рівень без певного вивчення або пердолінгу не вийде, бо це курва мать його так справжнісіньке пекло. На диво, друга частина рівня більше схожа на лайтовий лут, де вам дають спускатися вниз по течії та збирати предмети. На рахунок боса я використовував верхню ліву платформу, щоб ховатися, коли він пересувається по рівню калачиком. До речі, коли мало життів, велике серце можна вибити з правої платформи. Тому краще спочатку грайте досить обережно. І під кінець, коли він почне літати, боса можна вбити своїм суперударом, а саме землетрусом. Відносно складний і потребує немало сил для проходження. І ось він, останній рівень, п'ятий, доктор Фар'ян Поліс. Граємо розбитим мегаполісом, можна побачити, до чого може призвести правління з'їхавшого з глузду професора чи то мага. Після надзвичайного токсичного четвертого рівня п'ятий летить і йде немов діти у школу. У другій половині ви побачите маєток доктора Фар'ян, локація чимось нагадує Кікмайстер. Обережно на шляху зустрінете блискавки та знову лисого поціновувача в реслінгу, котрих на всіх рівнях буде предостатньо. Останній бос не складний, може прийти на думку така теорія, бо побачивши перед собою перевертня, з легкістю відправити того пса, каже, до будки. Чуємо переможну музику, і це ще не все. Останній бос має другу стадію. Коли набирає силу, то б'є блискавкою. В цій грі якось їх забагато. Вам не здається, ні? Також, коли починає блимати, треба його перестрибувати. Тоді можна спробувати його спіймати, щоб вдарити. Завчивши його рухи, можна буде його пройти. Спроби так з 25-ї, якщо пощастить.
І ось ми побачимо фінальні тітри, де ви врятували світ і на фоні майорить американський прапор. Єдине, після всіх цих сцен можна побачити великодку з доктором Фар'ян і написом «Наступного разу пощастить». Напевно, але це не точно. Werewolf The Last Warrior все ж таки стала цікавою та унікальною грою свого часу, яка залишається пам'ятною для багатьох. На цьому в мене все. Йдіть сюди, я всіх обійму. Напишіть в коментарі на рахунок знайомства з цією грою. Всім мирного неба та до нової зустрічі!